Вже дев'ять років поспіль конкурс «Моє квітуче Полісся» проходить регіонами нашої області. Кожен куточок поліської землі мав можливість взяти участь у ньому. Заявки приймалися від міст, містечок, селищ Житомирщини. Цього дня до Коростеня з'їхалися представники різних районів області. На урочистій частині усіх присутніх привітала голова обласної жіночої ради Тамара Олійник.
Своїх сусідів, своїх колег. Давайте з року в рік все більше господинь, організацій і установ заквітчують свої території. Щорічно появляються нові ініціативи, нові гарні сквери, заквітчені території. Квіти – це скарбниця, з якої ми черпаємо енергію. Заквітчені території, заквітчені міста і села – це наше майбутнє. Ми любимо своє рідне Полісся. І тільки жінки з добрими, відкритими і працьовитими руками і серцями можуть робити цю красу. Найголовніше наше те, що ми з покоління в покоління намагаємось передавати любов до рідного краю, любов до квітів, любов до природи. І в нас цілі династії, від бабусі до мами, від мами до доньки ми передаємо красу, яку потрібно нести в життя. Сьогодні в цій залі золотий фонд нашого Полісся. Наші дорогі земляки, які свою душу і серце вклали в квітуче село, в квітучу господу, в квітуче місто.
Конкурс «Моє квітуче Полісся» є одним з найяскравіших серед інших конкурсів. Стільки барв, кольорів і відтінків можливо віднайти тільки в ньому, зазначали присутні. Переможців конкурсу нагороджували в номінаціях «Найошатніша присадибна ділянка», «Найквітучіша школа», «Установа організація найкращої заквітченості та благоустрою». Церемонія нагородження проходила за участі першого заступника голови обласної ради Володимира Арешонкова.
Сьогодні ми дійсно всі повинні сказати в першу чергу слова вдячності міському голові за те, що і сьогодні підводяться тут підсумки. Але найголовніше те, що практично в цьому місці громадою робиться багато зусиль для того, щоб місто було красивим. Тільки один штрих. Кожної весни ось тут у дворі міськвиконкому під'їжджають машини, які привозять з України і з Молдови, і, можливо, ще з деяких держав підвозять Квіти підвозять троянди, і перша теза, або одна з перших тез, яка була озвучена колись міським головою, в цьому місці, якщо живе шістдесят п'ять тисяч населення, має бути висаджено весною шістдесят п'ять тисяч троянд. Тому це такі практичні речі, які тут робились, робляться, і це дійсно взірець для всієї області. Я вночі повернувся з Одеської області, проїжджав Одеську, Миколаївську, ну на що там дивитись? Ну поля, тим більше зібрали врожай, молодці, але ж око ні на чому не зупиняється. І в'їжджаєш в рідну Житомирську, краса, квіти, природа. Треба берегти те, що ми маємо, треба докладати зусиль, щоб воно було все красивіше. Тому сьогодні велика вам вдячність.
Наше місто на чолі з жіночою радою не вперше бере участь в цьому конкурсі. В номінації «Найошатніша присадибна ділянка в Коростені» переможцем став Іван Юрченко. Найквітучішим навчальним закладом визнано міську гімназію. Серед установ організації найкращої заквітченості та благоустрою перше місце посів музей-ресторан «Колиба». Також за участь у цьому конкурсі був нагороджений дитячий будинок сімейного типу родини Волківських.
Ту справу, яку ви робите, ну, мені якось важко навіть оцінити, тому що воно якби гармоніє з моїм розумінням, бачень, баченням світу взагалі. Ми говоримо там, воно може вже там банально звучить про красоту, яка спасе світ, про все інше, але ви знаєте, оте, що ви вже зробили за цей час, те, що робите, яка перспектива чекає в нашій області, ну, може, то саме головне, що повинна робити жінка, тобто об'єднати, в тому числі наших чоловіків, в тому числі дітей, в тому числі громади наших районів і міст. Ми інколи чекаємо, що, скажімо, там буде указ президента чи закон там прийнятий в Верховній Раді, яка там зобов'яже нас там садити, квітувало, щоб робило, і прийде там міліцейський, буде заставляти робити це. Цього не буде. Ви знаєте, ми живемо зовсім в іншій демократичній державі, і тільки через свідомість ми можемо оцю гарну справу зробити. І якщо не жінка, то хто? Я абсолютно впевнений, що саме отака потужна жіноча рада нашої області, міст і районів якраз цю гарну справу може зробити.
Церемонія нагородження переможців перепліталася з виступами творчих колективів міста. Це надавало офіційній частині урочистості та святковості. Добрі традиції, які складаються роками на поліській землі, тільки збагачуються та укоріняються. Свідченням цьому є проведення конкурсу «Моє квітуче Полісся».